Для того, щоб вони зразу пішли. Я їх слегка.
Ти чим, водичкою, медочком?
Ні, в- е, можна медовою ситою, а можна сиропом.
Угу.
Просто сахарним сиропом. Легенько збризнуть,
Угу. Короче, заманушка така. Вкусняшка. Вони задумались.
щоб вони пішли.
А, слухай, пап, ну це ж не факт, що вони в цьому вулику, е, вони ж можуть рвануть, да, дальше?
Ні, ні, діло в тому, що <clears throat> для того, щоб вони далі не, в- не рванули, береться рамка.
Ні? Угу.
Рамка береться з любого вулика.
Да.
Е, значить, на цій рамці должна бути, должен бути розплод.
Угу.
Відкритий розплод.
Угу.
Вони розплод ніколи не оставлять. Відкритий розплод.
Мамочки.
Чувс- Чувство материнства в їх дуже розвито.
Мамочки.
Так, тепер беремо цього роя.
Угу.
Беремо рамочку. Дві вощини з одної сторони, дві вощини з другої сторони. І ставимо посередині. А тепер, а цих ми висипати будемо.
А ці? Девочек.
Так, тут ось у, у цьому
Що там?
так називаємо. Ви називаєте, як ви називаєте?
Що, приколка чи що?
Я назвала другою шоколадкою.
Що, приколка?
Бабочка. І в цій бабочці ще заключена матка. Матка.
Ага.
Вона більшого розміру, вона на осу похожа.
А як ти її знайшов цю в рої матку?
Е, е, коли, коли рій виходив, я возле льотка сів і наблюдав.
Чи в тебе подсадна була? Та ти що, серйозно?
Серйозно. Тільки матка вийшла, виходила, я її тільки раз легенько і в бабочку.
Тут ти спокійний такий.
Не поняв.
Кажу, тут ти спокійний такий, що матка нікуди не дінеться, і дівчата теж будуть слухняні.
Так. А тепер ось дивіться. Що тут? Ось дивіться. Скільки їх тут? Вон, подивись, туди, вон. Так. Ось минутку. А де Мар'яни взяли, да?
Ні, тільки водичка була.
Вони то зляться, не то празднують. Ну що вони, чого вони гудуть? Зляться чи празднують?
Я температура.
Температура? Там холодно?
Да. Ну, там не холодно чи не холодно, ну це таке. У них температура должна бути тридцять шість.
Ага. В гнізді. Бджолина в гнізді, температура тридцять шість.
Ну,
Подручне средство.
так, так. Да, подручні средства, так як нема крила рядом, і щотки нема. Значить, ми їх отаку беремо.
І пусти голими руками. Скільки тебе вже цокнуло сьогодні?
Хо-хо, ну це считай. Ну це считає, Світа. Накриваємо їх. І це вже буде нова сім'я, а позолочена чогось не хоче.
Вони рідні.
Вони могли перепутати, ні?
Акуратненько, щоб не придавити.
Не продавати.
Молодець.
А що дивись?
Слушай, ну и главный вопрос. Скажи, главный вопрос. Коли з цієї сім'ї буде мед?
<laughs> Ну, залежить.
Собі вони принесуть.
Я думаю, що під осінь вони наберуть десять рамок, і ми поставимо ще й магазин. Дай Бог.
Ага.
В залежності від того, як сім'я буде розвивати, як вона буде стартувати. Можливо, що з другого вулика ми візьмемо дітву, рамку з дітвою, сюди підставимо, ми її усилимо, і все.
Що вони швидше, да?
Вона нам дасть м'ясо.
Ну що, з новосельем, дівчата?
Дасть на Василь. Ось дивись, скільки їх тут. Диви. Диви.
Це ми приїхали удачно. Хоча сейчас, наверное, це кожен день, да, така історія?
Та, йолки зелені.
О,
Да.
Сьогодні два.
Сьогодні два, да?
Один попросився вернутися додому.
Угу.
Один вернувся назад.
Ну, правильно, тут такой хазяїн, а чого тікати? Вони ж не дурні.
Так. Дурні чи не дурні.
Я підписала, я посадила, через себе вдвох садили. Через день.
Угу.
Папу спеціально.
О, все, вони вже знайшли. Де, де парадний вход?
Виставили охорону виставили.
Да, вже, вже знайшли, де парадний вход. Угу. Супер. Ну все, оставляем деток. Там папе ще якісь нюанси остались. Наверное, последняя заставна. А, за крылышком пішов, бо він помітив. З понеділка будемо вже качати мед, буде свіжий мед. Цену ще поки неизвестно. Ціна. Надо подивитися, по чому базар.
Да, це, е, ціну диктує ринок.
Надо подивитися, по чому ринок. От, ну.
Ціну диктує ринок.
Мед у нас, хто у нас постійно бере, то дівчатка чекають нашого меду і обов'язково беруть. І не один бутильочок. Із року в рік постійний клієнт. Ну, що вони від тебе хочуть, па?
Що вони хочуть? Вони хочуть туди попасти, та не, не знають, куди попасти.
А, шукають.
Льоток от там, з той сторони. Я ж їх сюди висипав.
Угу. Ти сюди висипав, вони хочуть сюди ви- запа- зайти.
Надо буде е, той утеплитель поміняти. Так, а це ватничок, щоб їм не було і холодно, і жарко, щоб стабільна була температура в їх.
Угу.
Так, що, з Богом. О, диви, вони вже на прильотну. Вже наганяють, сидять і крилишками дують, виш, вентилюють, вони наганяють воздух туди, наганяють температуру.
Угу, угу.
Так, а тепер пішли.
Розумні.